Ще в 2012 році секретні служби Білорусі за наказом Лукашенка обговорювали можливість підірвати вибухівкою журналіста Павла Шеремета, що було здійснено 4 роки по тому. Джерело: записи розмов глави Комітету держбезпеки Білорусі у 2008-2012 роках Вадима Зайцева. Передані «Українській правді» білоруською опозицією. Білоруський народний трибунал, бельгійське видання «Ю-Обзервер». Деталі. На записі звучать слова Зайцева, записані прихованим пристроєм 11 квітня 2012 року під час інструктажу співробітників елітного контртерористичного підрозділу КДБ «Альфа» в офісі Зайцева в Мінську. У тому числі на записі обговорюється спосіб вбивства Павла Шеремета, який у той час жив і працював у Росії. Ставиться завдання його підірвати, і зробити це так, щоб вбивство це стало публічним сигналом. Пряма мова Зайцева. Ось по Шеремету потрібно спрацювати. Який забел беледь. Зробимо закладку якусь і так далі. Щоб цього щура беледь зовсім беледь ані рук, ані ніг не зберуть. Все, щоб було як натуральним чином. Але це не так впливає на свідомість людей. Президент Лукашенко, редактор, чекає цих операцій. Додатково, також в руки розслідувачів потрапили документи стеження за Павлом Шереметом. Крім того, на записі звучать докази, що в 2012 році КДБ Білорусі готувало операції по усуненню інших своїх політичних опонентів на території інших держав. Як зазначає на записі Зайцев, завдання організації політичних вбивств поставив перед КДБ сам президент Олександр Лукашенко і виділив на ці потреби 1,5 мільйона доларів. На нараді обговорюється використання отрут, вибухових речовин, поломок автомобілів для досягнення поставлених цілей. У тому числі обговорюється вбивство в Німеччині Олега Алкаєва, колишній директор в'язниці в Білорусі, Володимира Бороденя, експолковник, і В'ячеслава Дудкіна, був головним у країні по боротьбі з корупцією. За інформацією джерел опозиційної організації «Білоруський народний трибунал», на записі озвучені не все цілі, що планувалися. Наприклад, у Росії під удар потрапляв також російський експерт Андрій Суздальцев, експерт Національного центру медіакриміналістики США, Університет Колорадо, Каталін Григорас, який вивчав запис у 2020 році за запитом видання «Ю-Обзервер».
Зазначив, що з запису видалений цифровий підпис, який міг б сприяти ідентифікації джерела в КДБ, але при цьому на записі не виявлено жодних помітних слідів аудіоманіпуляцій. Передісторія. Журналіст «Української правди» та «Радіо Вєсті» Павло Шеремет загинув від вибуху вранці 20 липня 2016 року. Йому підклали вибухівку під автомобіль. 12 грудня 2019 року правоохоронці повідомили, що затримали три підозрюваних у вбивстві: лікарку й волонтерку Юлію Кузьменко, музиканта Андрія Антоненка, військову медсестру Яну Дугарь. Слідство вважає, що Дугарь фотографувала камери напередодні вбивства. Кузьменко закладала вибухівку під авто разом із Антоненком. 25 серпня суд взявся за справу Шеремета і призначив розгляд із присяжними. Усі затримані заперечують свою причетність до злочину. Вони мають підтримку прихильників. Знати більше. У справі Шеремета починається суд присяжних. Розповідаємо, як він працює в Україні. Вбивство Шеремета. Що відбувається зі справою? Відкриті питання та відповіді. Робота над помилками і незняті питання. Що означає нова версія слідства у справі Шеремета?